Друзья! Сьогодні ми будемо грати ігру під названням, я тут її оставлю. Я, от бачите, я тут вже прокачаний в цій грі. Я вам говорив, що я випустю цей ролик. Зараз ми йдемо грабувати дом. Ця гра, типу, створена, типу, щоб грабувати доми, щось таке, типу, незаконним <laughs> займатися. Понял, понял, понял. Все, ми відкрили, быстро. Тут можна прокачувати. Дуже класна ігра вам, друзі, посоветую. Ну, тільки в неї мало грає хто людей, а мені чогось воно не нравится. Не через те, що я типу люблю грабувати. Ні, ну просто, не знаю, мені по графіки нравится. Так, телефончик забираємо. Так, все. Мої, блін, малыши щось збирають ще швидше за мене. Ё-моё. Я можу просто біля входу стояти. Так, капкан акуратно. На капкан не можна ставати, друзі, бо буде отаке. О, ай, ё-моё, на що я став? Коротше, будем, буду я ходити медленно. Ну все, не надо нам. Надо ще мені грабувати. От, от, зараз, от, от тута, от, отута, от, де, от, отут, де я показую, от, тут місії. А місії ми беремо в деякого чувака. І оце, що я граблю, а, потім треба продавати. Блін. Та йоперний. Ух. Давай. О, друзі, напишіть в коментарях, хто грав в цю ігру. Та блін. Та що? Та це не моє, не можу, якийсь я не грав. Не грабіжник. О, все, відкрив, слава Богу. Забираємо. Щось тут ціни є. О, тисяча двісті стоїть. Забираємо. Що тут ще є? Ну, забирать. А, так, нам надо. О, три тисячі. Ніфіга собі картина яка. Я теж таку можу намалювати вдома і продати. Так, опа.
чотири тисячі кошельочок. Ой, за чотириста, господи. За шістсот. І все, все, більше мені нічого не надо. Зараз ще по- на кухню подивлюсь. О, я так і знав, тисяча п'ятсот. Так, забираємо. Ну, все. А, все. Ай, капкан. Блін. Ой. Все. Мне кажется, я так просто буду туда, на, да. Да. Да блин. Да, тяжка игра, вам скажу. Що? А! Yes. Ура, я відкрив. Забираємо дороге. Тут школьник, тут що? О, знову класно. Так, тисяча п'ятсот, наушники. Забираємо. Телефончик. Ай, ай, а! Больно. О, що, телек можна щось таке, ребят? Телек можна забрати тисячу, тисячу, чотири тисячі вісімсот, це дуже рідкость. Так, тут що? Ні, нам не надо мишка. Ем, во, камера. Будемо, ще буде камера, щоб мене знімати. Так, і все, тут нічого немає інтересного. Ой-ой. Канчик. Ой, сюди. Ну, підемо вже додому. Продадемося. Ой. Так, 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 так. Якщо хочете, ребята, якщо хочете е, знову піцерію грати, е, то щоб я грав, знімав відоси другу часть, то напишіть в коментарях. Або поставте лайк. Отак. І підпишіться, щоб не пропускати мої відоси. Тут ще будуть дуже прикольні відоси. Так. О! Шпальшти! А? А? На, рюкзак понюхай якийсь сплячий. Так, скільки? Чо... Чотири. Ой, фу, сорок чотири к. О, ми можемо машину купити, ребят.
Машина! Машина, машина. Машина, де машина? А де моя машина? Я хочу машину. Э, де моя машина? А, вот машина, вот де купляти машину. Так. Тут вообще такі, ну, мені тільки хватає на такі. Потрапана машина стара. Ну, купляйся. А, мені не хватає money. Ё-моё. Добре, зараз я піду ограблю дещо. Мені money. Так. Можна ще, кстати, е, оці люди, які ходять, вони N P C. Тут в мене завдання, от. От зараз покажу. От. У мене завдання N P C три, шість із шість. Ну, ми зараз будемо грабити оце. Ой, що я не біжу? Оп, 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 оп. Зараз поп'ємо перше. Ня, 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 ня. Все. Давай, money, money, money. Та блін. Ну. Все, тут чуть-чуть. Что за? Опа. Блин, попався я. Опа. Просто надо попити. Тікаю. Ну давай. Фух, я втік, ребята. Так, ну мені надо ще три к. три тисячі. Тепер. Опа. Ой, блін. Ай-яй-яй-яй-яй. Знову ці замки. Ну, оп. Та й. Опа, все, заграблено. Money, money, деньги. Сто! Що? Це? Вона хоче така, вона грабе. Так. Його. І даже телек вмістився. <laughs> Прикол. Так, це беремо. Забираємо кристалік.
Так, тепер куди ми йдемо? Сюди. Там ж може бути дуже класний предмет. Нема, так, пішли. Все, пішли додому, продавати і купляти машину. Тільки погано буде машина. Ой, бляха-муха, в столб вписався. Так, шістдесят два ка. Ой, не туди. І тепер ми йдемо сюди. Сюди я, кстати, заходив, щоб потім не знала. От сюди. Де машинка наїжджає. І беремо машинку. Все. Ой, я її не заспав. О, машина моя, дивіться, яка велика. Все, погнали, малыши, будемо кататися. Дивіться, як я дрифчу на неї. О. Ой, я можу шуміш. Ё-моё, вписався я. Так, ідемо, давайте друг трьохетажку грабимо. Піп-піп. Е, виходьте, е. Прикольно. Так, ми читали про цю машину. Так, давайте. Купувати. Мені не треба, не треба, не треба. Будьте в ділі. Давайте поки що грабую. Я пошукаю ще. Поняв, це у нас Ёшка. Ё-моё. А де тут поверх? Ой, де тут підніматися на другий... Ай, ну ё-моё! Де тут підніматися на другий етаж? Вроде що нема. Хоч в трьохетажках є другий поверх. Тут купляємо. Ой, беремо. Так, і ще я, ребята, випущу ще одне відео сьогодні. Дуже класно буде. Ой. Ой, мені треба тікати, все, пацани. Ой, дівчата, бо на мене тут дві дівчатки, Келлі і Дженні. Вони дуже круті. Да.
Кстати, не поможіть мені набрати хоча б п'ятдесят підписчиків. Якби ви набрали п'ятдесят підписчиків, я би випустив деяке відео, яке дуже дуже класне. Я, коротше, буду м, придумаю щось і зроблю дуже класно. Так, все. Що це я ще маю зробити? Так, ну. Ну все, ребят. Тогда будемо. Ё-моё, я там машину. Ай, пофіг. Ну що, ребят, буду я вже заканчувати. А хто не підписався, то я його так. Пам. Блін, не можна стукати. Ну, коротше, наб'ю цим молотком. <laughs> І я буду це заканчувати. Ігра дуже була класна. Я вам рекомендую. І хто хоче другу часть, е, то поставте хоча б два лайка. Якщо на цьому відео буде два лайка, то я роблю другу часть. Всім пока.